Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за місцеву погоду, яка зараз тестується в тесті оновлення 1.26.1. Там тестують туман, дощ, лісові пожежі і піщані бурі на 4 мапах. Зараз ми більш детально про це поговоримо, для того, щоб ви були в курсі, чого очікувати. Також розберемо характеристики нового британського важкого танку 8 рівня з новою механікою, а саме FV226 суперечливий, або якщо на англійській мові CONTRADICTIOUS. Звісно, не забувайте перед цим традиційно ставити вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з розвідки боєм місцевої погоди. Місцева погода – це загальна назва для нової категорії подій на мапах, пов'язаних із метеоумовами і навколишнім середовищем, які тестуватимуться в режимі розвідка боєм. Перелік неповний, тільки події для поточного тестування. Містить туман, дощ, лісові пожежі і піщані бурі. Тобто в подальшому ми зможемо ще очікувати не тільки піщані, а, наприклад, і сніжні бурі на засніжених таких зимових мапах. Це все зрозуміло і передчувається. Місцева погода – це природнє продовження концепції випадкових подій, і вона дасть гравцям більше тактичних можливостей на давно знайомих мапах, зробить мапи візуально привабливішими. Як і випадкові події, місцева погода активується на окремих зонах конкретних мап і впливає на ігровий процес. Наприклад, тут наведено дощ – це Вестфілд і Рибальська бухта, туман – це застава і фьорди, і лісова пожежа, наприклад, Мурованка, піщана буря, піщана ріка. На відміну від випадкових подій, місцева погода постійна, зони під впливом погоди статичні і залишаються на місці протягом усього бою. Ці зони показані на міні-мапі. Крім того, місцева погода впливає на ігровий процес і для тих, хто перебуває всередині зони, і для тих, хто поза її межами. Наприклад, якщо ви в'їдете в туман, він приховає вас від супротивника, який розташований поза цією зоною, але водночас знизить дальність вашого огляду. От бачите, тут є вже по огляду це перечувалося і зрозуміло, в тумані буде огляд менше. Загальні ефекти місцевої погоди. Місцева погода має загальний набір ефектів, які застосовуються до всіх подій. Межі подій погіршують огляд як для тих, хто перебуває всередині зони, так і для тих, хто поза її межами. Тому ви не зможете виявляти техніку супротивника в цій зоні, якщо ви за її межами, і навпаки. Крім того, дальність виявлення в зоні будь-якої події з категорії «місцева погода» скорочується вдвічі. От бачите, які нюанси, звісно, це все на тесті, друзі, воно може змінитися. На даний момент вдвічі зменшується огляд в таких зонах. Лісові пожежі доволі особливі. По суті, це поєднання вогню і диму. Вогонь і дим займають різні зони та впливають на ігровий процес, частково по-різному. Унікальні ефекти місцевої погоди, окрім загальних ефектів, деякі події з категорії «місцева погода» мають унікальні ефекти, які діють лише на користь або проти гравців у відповідній зоні. Перебуваючи у вогні, тут наведений приклад, довше ніж кілька секунд, ваша техніка отримуватиме періодичну шкоду. У зоні дощу погіршується показник опору ґрунтів, але значно знижується ймовірність виникнення пожежі. От бачите, які нюанси випливають, як це все візуально виглядає. Звісно, візуально виглядає це все по-живому, дуже красиво, класно, але як буде це все на практиці, як гравці про це будуть висловлюватись, мені дуже цікаво, тому пишіть свої коментарі. А тепер давайте поговоримо про нашу новинку, про супертест WOT FV226 CONTRADICTIOUS. Давайте розберемо, що ж це за машина така з новою механікою. Це британський важкий танк 8 рівня, преміумний, є двоствольною машиною з абсолютно новою механікою стрільби. Нова механіка — вибіркові режими вогню. Вона дуже схожа до двоствольних гармат, по типу таких, як є у радянської техніки, але відрізняється. Ця машина має два режими стрільби – одиночний вогонь і залповий вогонь. Ви можете будь-коли перемикатися між режимами, натискаючи клавішу X. Для FV226 це займає 2 секунди. Перемикання між режимами стрільби не скидає та не призупиняє перезаряджання гармати, і його можна виконувати на ходу. Коли гармата перебуває у режимі одиночного вогню, вони стріляють по черзі, починаючи з лівої гармати. У цьому режимі ви можете стріляти з гармати тільки після того, як інша буде повністю перезаряджена. У режимі залповий вогонь ви можете стріляти з обох стволів одночасно простим клацанням лівої кнопки миші. Вам не потрібен час на підготовку залпу. Оце така відмінність, друзі. Тобто ми можемо перемикатися між режимами в будь-який час і потім без підготовки залпу вести вогонь. У режимі залповий вогонь ви можете стріляти з обох стволів одночасно простим клацанням лівої кнопки миші. Прицільна сітка в цьому режимі стрільби перетворюється в овальну зону, в яку влучатимуть ваші снаряди. Оце, друзі, основна така відмінність даної машини. А тепер давайте пробіжимося по характеристиках для того, щоб усвідомлювати, що ж це за машинка взагалі така. Перше, що ми будемо розбирати, це, звісно, вогнева потужність. Три типи снарядів, ББшки, підкалібри і фугасні. Значить, ББшки у нас стандартні, наносять разову шкоду 360 одиниць, це невелика альфа по типу як у того самого Ренегата. 218 пробивають ці снаряди по типу як у Бізонте, наприклад, наскільки я пам'ятаю, плюс-мінус у нього таке саме пробиття, тобто також стандарт, 1000 метрів на секунду, нормально летять вони. Далі йдемо. 360 так само разова альфа у нас на підкаліберах, 255 вони пробивають, тобто небагато, тому що втрачають бронепробиття ще на відстані десь міліметрів на 10 на 15, це гарантія. Тобто на 500 метрах десь буде 240 приблизно, це моє вангування, друзі, на даний момент. І 255 взагалі це не дуже багато, тим паче для важкого танку. 1250 метрів на секунду вони летять. Якщо подивитися по фугасах, то вони також відносно стандартні, тому що 440 разова шкода підвищення трішечки, 53 вони пробивають, 900 летять. Тобто по снарядах, якщо підсумувати, вони непогані, але нічого такого унікального в них ви не побачите. Час перезаряджання 11 секунд, довговато, як для такої альфи. Тут це 100% довго, це один, я так розумію, перезаряджається одна гармата, друзі. Тобто я думаю, що загальне буде перезаряджання, я так думаю. Можливо, я щось неправильно з характеристик зрозумів. Дві гармати в нас будуть перезаряджатися за 22 секунди, я так думаю, на цей момент. 1,8 секунди в нас час зведення хороший, точність 0,33 непогана, тому що це все апнеться буде приблизно 0,3. Мінус 10 плюс 15 кути комфортні, хороші по опусканню, достатньо комфортні по задиранню, не ідеальні, але достатньо комфортні. 80 снарядів боєкомплект. По мобільності 36 вперед, 12 назад, при питомій потужності 15 кінських сил. Тобто динаміки в нас як такої немає, вона обмежена, але питома потужність непогана як для важкого танку. Тобто це більш-менш нормально. 25 швидкість повороту самого корпусу градусів і швидкість повороту башти 30. Тобто це не динамічний такий важкий танк, але все ж таки максималку він свою повинен би набирати, тому що питома потужність непогана. Але, скоріш за все, треба буде ставити комплекс підвищення рухливості Т3 для того, щоб цей показник апнути, заодно й стабілізацію трошечки підтягнути. Хоча я не знаю, яка буде тут стабілізація, ще цієї інформації нема. По живучості 1050 хп у нас запас міцності, непогано, якраз хороший стандарт. Бронювання самої башти 250, 120, 90, тобто повинна танкувати, друзі, 250 мм це непогано, будуть ще кути. Плюс до того бронювання самого корпусу 150, 70, 60. Тобто ВЛД також повинно щось відтанковувати, але це треба дивитися схему бронювання для того, щоб бути впевненим в тому, що ми щось відтанкуємо, так скажемо.
370 метрів у нас дальність огляду, 750 метрів дальність дії зв'язку. По екіпажу 5 чоловік. Командир, навідник, механік-водій і 2 заряджаючих. Аж от бачите, який нюанс. Двоє заряджаючих потрібно для цієї машини. От таку ми машину маємо в тесті. Пишіть, що ви думаєте на рахунок неї. Мені дуже цікаво, чи вам подобається така механіка, тому що вона така ніби і простіша буде, ніж у двогарматних машин. Але подивимося, як це все буде. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал. І до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.